А на Тендрові острові Семен Скалозуб з військом на заставі стояв, на тую галеру поглядав, до козаків словами промовляв: «Козаки, панове молодці, що сяє галера чи блудить, чи світом нудить, чи много люду козацького має, чи за великою здобиччю ганяє, то ви добре дбайте, по дві штук гармат набивайте». Отак в Народній думі згадується гетьман реєстрового козацтва Семен Скалозуб, котрий був гетьманом і мав дуже велику веселу вдачу і вмів розвеселити товариство у самий скрутний та найгірший час. Тому отримав таке прізвисько, як Семен Скалозуб. Уперше він згадується як осаул низових козаків, що брав участь у походах гетьмана Григорія Лободи. Він розумів, щоб уникнути чвар між реєстровими та нереєстровими козаками, потрібно організувати похід проти татар чи турків. І що він і зробив, спорядивши велику козацьку флотилію з чайок і більше тисячі козаків, посадивши на них, і відправився грабувати та вбивати штурмувати турецьку флотилію фортецю Азов. Для цього йому потрібно було пройти укріплене гирло Дніпра, де панували також на той момент татари та турки, обігнути весь Кримський півострів і зайти у Керченську протоку, з тим, щоб вийти потім на саму фортецю Азов. Що він і сподівався зробити. Спочатку похід його виявився вдалим. У 1599 році він зустрівся з колишнім гетьманом Самійлом Кішкою, що взяв у полон цю галеру, про котру говорить Народна дума, підняв там бунт і, вбивши всіх охоронців та керівників цієї галери, повернувся з нею на Січ. Семен Скалозуб зі своїми козаками спочатку прийняв цю галеру як ворожу, вибив там три дошки, як говорить нам історія, та потім вони зрозуміли, що це свої, і він зустрівся зі старим гетьманом, де провів декілька днів, а можливо й тижнів, спілкуючись з ним про події у Січі та Речі Посполитої. Самійло Кішка пробув у полоні 25 років, тому він повернувся на Січ після перемовин і веселої зустрічі з Семеном Скалозубом. Натомість Скалозуб продовжив повів свою флотилію далі до Азова, до Керченської протоки.
Хочу зауважити, що цей похід закінчився невдачею. Спочатку їх розкидав чайки козацькі, мається на увазі <clears throat> дуже великий шторм, потопивши декілька галер, декілька козацьких чайок, інші потім зустрілися у Керченській протоці з турецьким флотом, котрий був на голову сильнішим, ніж маломісткі, малопотужні козацькі чайки, котрі зі своїми невеличкими гарматами не могли протистояти великим турецьким галерам, котрі вщент їх майже всіх розгромили, загнавши їх решту у бухту, де почали їх просто знищувати. Лишень невеличкої кількості козацьких чайок вдалося все-таки вирватися з цього оточення, і вони принесли на Січ цю страшну та погану звістку про смерть козацької та потоплення козацької флотилії, в результаті чого багато також козаків попали у полон. Дізнавшись про це, запорізькі козаки негайно вибрали гетьманом Самійла Кішку, старого гетьмана, котрий спорядив знову ж купу козацьких чайок на пошуки Семена Скалозуба. Але він страшно відомстив татарам, напавши на Кримський півострів, потім на Синоп та Трапезунд, турецькі порти, шукаючи Семена Скалозуба, але останнього знайти не вдалося. Судячи зі всього, він загинув у Керченській протоці смертю хоробрих. Ось така історія про Семена Скалозуба. Сподобалося відео, додивився до кінця, став вподобайку, підпишись на мій канал. А саме Семен Скалозуб має посісти гідне місце у історії українського козацтва та українського флоту.